Рівнянин Олександр Борисович Величко стискає у руках дві білі гвоздики, які приніс до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи у Рівному. Адже сьогодні минає тридцять сьома річниця від дня аварії на ЧАЕС. Чоловік-ліквідатор страшної техногенної катастрофи, будучи молодим двадцятичотирирічним хлопцем, добровільно поїхав у тепер вже зону відчуження.
З вісімдесят сьомого року. Ну, да й, можна сказати, я сам туди прийшов, в воєнкомат. Ага. Ну, знаходились в тридцятикілометровій зоні, е, Іванковський район, в лісі наша частина стояла, Рембат. Ну, працювали не по, е, на промплощадці. О, даже фотографії сохранились ті, що біля цього енергоблока. Ну так, метрів двісті, мабуть, до нього було.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році радянська влада приховувала справжні масштаби катастрофи. Рятувальники, військові, добровольці продовжували ліквідацію наслідків, незважаючи ні на що.
Страху не було. Розумієте, як ми туди приїхали, там було стільки народу. Як ти бачиш, що стільки людей і як такової та опа, звісно, нам про це нічого не казали. Ну, не було, і в достатку не було ні ізмірителів для облучення, ні накопителів не було.
Ольга Кратюк одна з перших прибула на місце катастрофи та допомагала евакуйовувати місцевих мешканців. Пригадує, двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року був сонячний день і ніхто не підозрював, що чекає на мешканців далі.
Тоді в перших рядах перші люди, я з Прип'яті, я пам'ятаю це достоменно, стіною, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, учасники ліквідації захистять місто, захистять Україну, захистять весь світ.
Щороку двадцять шостого квітня ліквідатори аварії на ЧАЕС вшановують пам'ять загиблих та приносять квіти до меморіального знаку в центрі міста, який встановили ще у дві тисячі першому. Проте за понад десять років він почав руйнуватись, тож потребував реконструкції. У дві тисячі двадцять першому територію навколо пам'ятника огородили та розпочали демонтажні роботи. Весь ремонт мали завершити до чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого, але не склалось, а далі у дві тисячі двадцять другому розпочалось повномасштабне вторгнення і все зупинилось. Проте ліквідатори не зупинялись та звертались до міського голови.
Мер переводить стрілки на область, на стрілки на область, що якщо область мені дасть, військова адміністрація обласна дасть команду, в мене, каже, гроші є. Хай військова обласна адміністрація дасть мені команду дозволити використати ці кошти. Це все крючкотворство, скажімо так. Тому що по цим всім казначейським нормам, там всі коди статті витрат, там при бажанні можна зробити все.
Ветерани-чорнобильці кажуть, розуміють, що в країні триває війна, але виникає питання, чому кошти виділяють дуже вибірково.
Дивлюся, на вулиці наші мостять, В дощ, і грязь, і мороз, і мостять, і тротуарами, наші п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят п'ять мільйонів, скільки там освоїли на це діло, то даруйте, ну як це, як це розуміти? Там, там можна, там не можна.
Днями в обласній адміністрації обговорювали питання, які турбують ліквідаторів Чорнобильської аварії. Найгостріше стоїть саме завершення ремонту пам'ятного знаку.
На круглий стіл мер, мер ні, ні один з його семи заступників ніхто не прийшов. Е, значить, було, була такі від міста, тільки була начальник нашого відділу, який курує нас, наші чорнобильські програми. Оце було так поставлено місто. При тому всьому, що е, основна маса учасників ліквідації проживає в Рівному.
Загалом на Рівненщині проживає триста шість тисяч людей, які пов'язані із аварією на Чорнобильській АЕС, з них понад три тисячі – це ліквідатори.